Вітаю всіх на нашому каналі, і сьогодні ми поговоримо ще про одну культуру, а саме ягідну культуру, це полуниця, на яку ми дуже вже давно приглядуємося, пробуємо, вибираємо сорти для нашого регіону, для нашого способу вирощування. І якщо дасть Бог все вийде, плануємо посадити тут на ділянці, де зараз у нас часник. Тому давайте подивимось, в якому стані і як пережила полуниця возвратні заморозки. Дивимось. Через наші руки пройшло близько 10 сортів, пробували різні. І зупинились ми на такому сорті, всім відомому як Азія. Всі знають її красу, розмір, смак, транспортабельність. Відповідно, вирішили зупинитись на ній. Зараз іще трішки експериментуємо з сортом клері. Чому? Чому? Ну, по-перше, її цвітіння, так як вона ближче до середніх по терміну дозрівання, ми входимо від цих зворотніх заморозків, які практично, ну, кожні чи через рік, чи кожні рік через два вибивають практично весь урожай, як полуниці, так і винограду. Тому, як бачите, вона зацвітає трішки пізніше, відповідно, ми входимо від цих заморозків. І плюс те, що мені подобається з нею працювати, що вона, ну, можна сказати, всі недочоти, які я ну, тобто в своїй технології, так як розриваюсь між овочами і ягодами, не дороблюю, так мовити, да, не допрацьовую. Відповідно, вона мене, не знаю, можливо, ми з нею якось потоваришували, вона мене витягує. То не полью своєчасно, то ще якісь нюанси. Плюс практично не обробляю її, тільки після збору урожаю і ранньою весною. Зараз я не працюю. Як бачите, листовий апарат і сама ягода. Трішки від холоду з'явилось таке жовтувате листя, але зараз прийде тепло, воно поправиться. Зараз ми підкосили міжрядку і будемо мульчувати соломою. Хтось проти, хтось за. Ну, так мовити, кожний робить під себе. Головне, щоб був результат, який ми вам стараємось показати.
Зараз перед вами це сорт купчиха, хочу показати. Бачите, вона зацвітає раніше, відповідно, деякі квітки вже пошкоджені морозами. І плюс те, що на відміну від Азії, якщо купчиху не поливати, вона ну, буде мілка і ягода буде така, знаєте, недоналита і не дуже такої гарної форми. Відповідно, ми відмовляємось на даному етапі від купчихи, хоча надії на неї були. Щодо клері, ми ще поки придивлюємось. От вона починає раніше цвісти і видно, що вже пошкоджені квіточки. Звісно, це треба виломувати. Це перша, найкрупніша. Ну, вже чорне там. Відповідно, поки що по клері ми ще повністю не вирішили, що робити. Таким ось чином мульчуємо це ось зараз буквально замульчували соломою. Зараз вона трішки приляже, присяде і воно буде виглядати вже наступні, через декілька днів набагато красивіше. Ну, поки що вона ще така ось кандубаситься. Значить, це дивіться, це посадка в, получається, хотів показати різницю між посадкою в жовтні і в серпні. Ось в серпні місяці практично маємо повноцінний врожай. Трішки поприсипалось. На всіх кущах є по одній, по дві, по три, по два квітконоси. На відміну від от поряд буквально ж та ж сама посадка, але на місяць пізніше, це кінець вересня. І вже ви бачите, що тут, ну, це буде в нас на розсаду. Пройдемось, квітконоси вберемо, коли будемо розкладувати солому. Ну, поки на цій стадії не будемо, бо вона ще маленька і солома просто може її приглушити. Я це наблюдав у попередніх роках, тому сильно не спішіть. Коли вона ще мала, то краще не потрібно. Ну, бачите різницю навіть по розвитку, по силі. Тому я рекомендую садити в серпні місяці. Ну, є один нюанс, потрібно слідкувати, поливати своєчасно, щоб вона, бо там зазвичай жарко і сухо. Тому треба доглядати. А так, ось такі у нас плани: взяти звідси розсаду і посадити Де в нас ось тут часник десь з якогось боку підполив. Що, бажаю всім мирного неба. Тримаємося, до скорої зустрічі.